Поліціянтка з розбігу копнула комунальницю, при цьому не втрималася і впала в снігову кучугуру. Перед тим, як розповісти, що трапилося далі, підписуйтеся на цей канал. З огляду на відео, яке зняли у Львові, ймовірно, працівники Т Ц К разом із поліцейськими запрошували до мікроавтобуса військовозобов'язаного. При цьому в правоохоронниці виник словесний конфлікт із працівницею комунальної служби, яка працювала неподалік. Недовго розмірковуючи, жінка у чорній формі розбіглася і дала з ноги стусана старшій жінці у смугастій накидці. Після удару поліцейка опинилася в снігу. На підмогу до правоохоронниці підбігли люди у військовій формі. Але жінка, яка прибирала сніг, не злякалася і для самозахисту замахнулася лопатою. Група людей сіла в мікроавтобус і поїхала. Цей відеоролик в поліції побачили і пообіцяли провести службове розслідування. Підписуйтеся на цей канал. Дякую, що дивитеся.